Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Ера еф ем за підтримки Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на одинадцяте січня. Христос рождається! Славимо Його! Щиро вітаю із Днем Ангела християн, які носять імена Феодосій, Наталія, Євдокія, Анна, Матрона, Варвара, Єфросинія, Фадей, Марк, Іван та Лаврентій. Адже цей день освячено подвигами святих, які носили саме ці імена. Лише кілька днів розділяють одинадцяте січня і День Різдва, але ці дві дати пов'язані в єдине ціле, адже на п'ятий день після святкування народження в світ Господа Ісуса звершується пам'ять перших мучеників за Христа. Дивовижно, але ними стали чотирнадцять тисяч віфлеємських немовлят, яких людське властолюбство і ненависть до Сина Божого прирекли на загибель. Самого ж новонародженого богонемовлятка ця злоба зробила переслідуваним вигнанцем. Цар Ірод понад усе боявся втратити свою владу. Заради цього він вбив безліч людей, серед котрих були навіть його діти й родичі. Тому не дивно, що коли він дізнався від східних волхвів про народження Месії, цебто майбутнього царя юдейського, він вирішив за їхньою допомогою довідатися про місце народження дитини. Але попереджені ангелом, волхви не повернулися до Ірода, попрямувавши додому іншою дорогою. Обурений цар Нелюд, зрозумівши, що його план провалився, зважився тоді на безумний та кривавий злочин. Знаючи, що Христос народився у Віфлеємі, він віддав наказ вбити у містечку та його околицях усіх немовлят віком до двох років, сподіваючись знищити і маленького Ісуса. І тоді місто наповнилося голосінням та дитячою кров'ю. Збулися слова пророка Ієремії, який за багато століть до того провіщав: «Голос у рамі чути, плач і сум, і волання велике. Рахіль плаче за своїми дітьми і не хоче втішитися, бо їх немає». Гнів Божий вразив Ірода страшною невиліковною хворобою. Помираючи та розуміючи, що народ сприйматиме його смерть як свято, Ірод знайшов спосіб примусити людей оплакувати свою кончину. Задля цього він зібрав найкращих представників тогочасного юдейського суспільства та наказав своїм воїнам вбити їх тієї миті, коли помре. Відтоді саме ім'я Ірод стало синонімом зла. Але безумний можновладець не знав, що ангел сповістив Йосипа про небезпеку, і маленьку дитину на ім'я Ісус було врятовано втечею до Єгипту, і що мине зовсім небагато часу, коли ця дитина, зійшовши на хрест, своєю любов'ю переможе зло та відкриє людству ворота Небесного Царства.
Шановні брати і сестри, ми продовжимо збір коштів на операцію для чотирирічної Насті Романченко, хворої на ахондроплазію, внаслідок чого в дитини не ростуть ніжки та ручки. Тож без нашої підтримки малеча приречена усе життя залишатися безпорадним інвалідом. Для тих, хто зголоситься простягнути руку допомоги, телефон її мами нуль дев'яносто вісім шістсот сімдесят п'ять двадцять чотири шістдесят чотири. Повторюю, нуль дев'яносто вісім шістсот сімдесят п'ять двадцять чотири шістдесят чотири. І пам'ятаймо, лише справи любові до Бога і ближнього в змозі відчинити нам двері Небесного Царства. нуль дев'яносто вісім шістсот сімдесят п'ять двадцять чотири шістдесят чотири. Ви слухали православний календар на одинадцяте січня. З вами були диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Христос рождається! Славимо Його!